Доброго дня всім. Міжнародний досвід каже, що у кожного шостого дорослої людини <clears throat> є апное. Тобто, щоб ви розуміли, якщо відповідаючи на питання, чи це сотні, чи це тисячі, то ось така приблизна статистика від Всесвітньої організації охорони здоров'я. А щодо міжнародного досвіду, ми проаналізували міжнародний досвід як Європи, так і Сполучених Штатів Америки, Канади, Нової Зеландії. Системи в Європі, наприклад, вони більш-менш схожі. Тобто є Національні служби здоров'я України або агенції, ну, ну не України, а в Європі, в Європі, в європейських країнах, ну, по типу нашої Української національної служби здоров'я України, які оплачують, в принципі, апаратуру. В деяких країнах, наприклад, якщо не помиляюсь, в Хорватії, Польщі, вони оплачують також розхідні матеріали. Тобто це все відбувається за кошти держави. В порівнянні з нами, мої колеги вже сказали, що у нас це відбувається за кошти персональні або за кошти благодійників. Тобто пошук апаратури відбувається благодійниками. Наприклад, в скандинавських країнах, в яких дуже розповсюджена респіраторна підтримка, кількість респіраторних терапевтів, саме респіраторних терапевтів, це десь близько сорок, сорок, сорок терапевтів на сто тисяч населення. Тобто ось така розповсюдженість. В деяких країнах, наприклад, два-три спеціалісти на сто тисяч населення, це, наприклад, в Греції. От, що, якщо казати про Сполучені Штати Америки, там система трошки складніша, тому що у них є державне страхування і програми по типу Medicare, Medicaid. І що найцікавіше, можна зайти, на, наприклад, на сайт програми Medicare і побачити все, що вони там видають пацієнту. Там дуже великий список того, починаючи від матрасів та розхідних матеріалів до апаратури, закінчуючи самою апаратурою. Тобто у нас цього, на жаль, поки немає. Цієї системи, на жаль, поки відсутня. Ця система поки відсутня.
Який шлях, на вашу думку, наш, тобто який досвід ми маємо інтегрувати і по які, якому шляху піти, щоб розбудувати цю систему у нас? Зараз, на жаль, ми бачимо, що у нас є прогалини і в системі реабілітації, там теж розбудовується потужна мультидисциплінарний підхід і теж потребує, і ми розуміємо, що це тільки, не тільки в цій сфері такий, такий стан, тож яким шляхом нам піти?
Ну, дивіться, до речі, щодо реабілітації, є ще таке поняття, як респіраторна реабілітація. Тобто їй теж мало хто займається в Україні. От, а яким шляхом йти, в принципі, ми на вірному шляху, тому що от зараз наша Національна служба здоров'я України розробила пакети мобільних паліативної допомоги. Тобто це мобільні паліативні команди, паліативні, які виїжджають на місце і допомагають людям з хронічними захворюваннями різними. Це не тільки пульмонологічні, це онкологічні хворі. От, і є цілий пакет надання медичних послуг, з ним можна ознайомитися на сайті Національної служби здоров'я України. І там вже, ну, тобто перший шлях вже є. Там в цих е, документації вже є згадки про апарати надання кисневої підтримки.
Але проблема ще в тому, що дуже цікаво прописаний цей до-, це вже добре, тобто це вже перший шлях, перший крок до шляху великого. Але на одну мобільну паліативну бригаду прописано тільки один апарат, на жаль. А якщо таких пацієнтів у мобільній бригаді чотири чи п'ять, що їм робити, не зрозуміло. Але, повторюся, це перший гарний крок, тому що мобільні паліативні бригади і лікарі, які там працюють в них, вони навчені. Так, у них є досвід роботи, в тому числі з респіраторною підтримкою, досвід налаштування таких апаратів. Ну, ковід показав, що дуже багато і благодійних фондів вже навчилися краще, ніж деякі лікарі, якщо чесно, працювати з цими апаратами. Тобто йти по, по такому шляху, щоб комунікувати з державою про те, що респіраторна підтримка потрібна, допомогти державі з розрахунками, да, тобто фінансовою стороною, можливо, допомогти з юридичною стороною, звичайно, і розширити мережу, в принципі, надання медичних послуг, таких як респіраторна підтримка.